Юлія Свириденко задекларувала свої доходи. В неї там був дохід певний від KSE за її, я так розумію, викладання. І почалися ці всі заголовки, що це найдорожча вчителька України, вона отримує там 6 тисяч доларів в місяць, чи якщо не в місяць, то чи може людина, яка державний посадовець на такій посаді, умовно отримувати такі гонорари від приватних інституцій?
Тобто, чому саме вона і чому саме у неї такий великий гонорар? Тому що ця людина, яка зараз під час війни, можливо, єдина на всю Україну, має так багато інсайтів. Тобто вона і вела переговори про Mineral Deals, і вона вела переговори про Ukraine Facility. Тобто це ж теж такий ринковий механізм. Якби таких людей було, наприклад, 100, то ці люди б конкурували між собою, і ми могли б платити там меншу зарплату на цій конкуренції. Але якщо така людина одна єдина, і тут включається наша проактивна позиція, тепер ми боїмося, ми думаємо, а якщо така класна людина піде викладати в Могилянку? А якщо така класна людина піде викладати в УКУ? Ні-ні-ні, ми хочемо її собі. Тобто не треба думати, що це ніби, ну, вона щось там просилась чи ще щось. Це ми до неї бігали, ми просили, типу. По-друге, вона, ну, треба теж розуміти, що вона надзвичайно сфокусована на своїй роботі. Типу, ось вона працює, вона вигорає, вона веде там величезні перемовини, від яких залежить там життя нашої країни. І все, що в неї є, це одна година просто побути з собою. Може відпочити, може поспати. А тут ми кажемо, ні, давай ти цю годину прийдеш і будеш нам викладати. Ну, зрозуміло, що цю годину треба якось компенсувати.